Треба теж розмежовувати фізичне насильство і нанесення тілесних ушкоджень, кримінальну відповідальність.
Є багато питань стосовно того, як поводитись в той чи іншій ситуації.
Співпрацюємо аналогічно зі всіма громадськими організаціями, і одна із них це є психотерапевти.
Центр протидії домашнього насильства нам надав таку статистику за 12 місяців, але тільки 535 з них підтвердилося.
Є конкретно, що це таке визначена дія. А все, що до цього, це буде підпадати під цю кваліфікацію.
Центр Маріуполь Тернопіль. Він налаштований на те, щоб надати допомогу психологічну, медичну, юридичну нашим маріупольцям. Діти, які приходять до нашого центру, теж отримують педагогічну таку підтримку. Ми з ними спілкуємось, звісно, щоб усвідомили, що все це велика маріупольська родина і кожен з нас має значення. Звісно, центр наш не дуже великий, якщо порівнювати з іншими центрами. На даний момент у нас зареєстровано 1010 людей. Треба сказати, що всі, хто потрапляють в Тернопіль, більшість залишається в Тернополі, але й деякі родини приймають рішення поїхати за кордон. Це мами з маленькими дітьми. А в більшості своєї Тернопіль подобається, люди залишаються, бо, чесно будемо казати, тут безпечно. Дуже така затишна ситуація, зараз це важливо. Всі мають можливість і працевлаштування, і вони, знаєте, так, інтегрувалися в тернопільську спільноту і відчувають себе начебто вже вдома.
Найбільше питань стосується щодо відповідальності за вчинення домашнього насильства, а також куди потерпіла особа може звернутися. Це найбільш болюче питання. Працівники поліції надають сервісні послуги в запобіганні протидії домашнього насильству, фіксують правопорушення, документують та направляють матеріали для притягнення кривдника до відповідальності. Але крім того, працівники поліції направляють, скеровують потерпілих до соціальних служб, до психологів, до кризових кімнат, до центрів надання соціальних послуг для того, щоб захистити потерпілого, надати їм максимальну послугу.